Одні депутати дивляться фільми, інші – відео подій у Врадіївці на Миколаївщині. Штурм місцевого райвідділу міліції збирає більше глядачів, але щойно у Раді починає звітувати міністр внутрішніх справ, регіонали потроху покидають сесійну залу.
Чому я його слухаю?
Як, де ви слухаєте?
Я вийшов дати коментар якраз цього.
Кому вийшли по...
Мене тільки що попросила моя прес-секретар вийти дати коментар. Ви мені, ви мені дозволите це зробити? Дякую.
Коментар Нестор Шуфрич дає телефоном. Після цього повертається до зали. Тим часом опозиціонер Геннадій Москаль каже П'ятому каналу, про ситуацію у Врадіївці писав листи міністру більше року тому. Тоді вбили п'ятнадцятирічну дитину, а міліціонери вибивали покази. Аж так, що один із затриманих повісився.
Райвідділ міліції, ну, зажрався. Це похресник начальника обласного управління міліції. Начальник обласного управління міліції Миколаївський працював там начальником міліції в цій Врадіївці. Тобто, якби кришує все. Тобто вони поставили себе зверх населення, розумієте?
Окремі працівники міліції у Врадіївці безвідповідально ставилися до своїх обов'язків, каже з трибуни Віталій Захарченко. Він переконує депутатів, що місцеві правоохоронці приховували об'єктивну інформацію про зґвалтування. Сам же міністр зацікавлений у неупередженому розслідуванні, через що вже відправив на Миколаївщину інспекцію.
Заходи, заходи, що здійснюються. Начальника У М В С в області Парсенюка відсторонено від виконання обов'язків. Відносно начальника Врадіївського райвідділу Синіцького прийнято рішення про звільнення з органів внутрішніх справ. Я сьогодні підписав відповідний наказ. Прокуратура прийняла рішення про звільнення з займаної посади також прокурора району.
Також міністр нарікає на розвиток подій у Врадіївці. Каже, що форми протесту місцевих мешканців неприпустимі. Такий звіт обурює опозиціонерів. Вони закликають Захарченка йти у відставку. Той у відповідь розповідає про позитивні показники роботи його відомства.
У вас, як офіцера, залишився один шлях – подати у відставку.
Це статистика, яку я взяв з собою, бо знав, що таке питання може пролунати в мою адресу. Вона каже про стабільність кримінальної, криміногенної ситуації та контрольованість з боку правоохоронних органів. Я розумію, що настав час кардинальних змін в організації органів внутрішніх справ.
Пане міністре, я не вірю у ваші слова, що ви хочете щось реформувати, як і ваша партія. Зробіть геройський вчинок, напишіть заяву про відставку. Це буде єдина правильна дія.
В цьому році за п'ять місяців, в цьому році за п'ять місяців органами внутрішніх справ обліковано двісті сімнадцять фактів зґвалтування.
Ну, послухайте, ви ж питання задали.
сімдесят п'ять кримінальних правопорушень цієї категорії, це сто шістдесят три особи злочинців вже встановлені.
Давайте побажаємо Віталію Юрійовичу об'єктивного розслідування фактів, які стали в Миколаєві.
Опозиціонери проводжають міністра вигуками і звертаються вже до президента, вимагають від нього кадрових рішень. Олексій Братущак, Іван Вірченко, Юрій Усик, П'ятий канал.